В середмісті Івано-Франківська не буде проблем з електропостачанням. Обленерго планує встановити тут декілька розвантажувальних трансформаторних підстанцій. Першу хочуть змонтувати у сквері Руської Трійці. Це буде бетонна споруда у вигляді вежі 5 метрів заввишки і майже 2,5 завширшки. Електроенергетики пояснюють, в центрі міста є значні труднощі з електропостачанням. Чимало тутешніх підстанцій збудовані ще у першій половині минулого століття.
То так, ми створимо запас, але цей запас побудовані. Вони сама перша підстанція була побудована в 29-му році. Вони вже морально, фізично зношені, вони в основному всі в підвалах або в будинках, де неможливо вже зробити ні реконструкції, ні розширити їх. І вони фізично, морально вичерпали свій ресурс.
Як наслідок, у середмісті брак потужностей електроенергії. Через це обленерго не може надати технічні умови новим абонентам. Підстанцію треба встановити в сквері, адже саме в цьому районі найбільші проблеми. З нею вдасться забезпечити якісне електропостачання в межах до ратуші та вулиці Сотника Мартинця.
Трансформатор там буде встановлений 630 кВт ампер. Це дуже велика потужність. І в зв'язку за допомогою встановлення цієї розвантаженої підстанції ми вирішимо проблему постачання і резерву потужності в центральній частині міста.
Проект розвантажувальної підстанції вже розглянула містобудівна рада. Енергетики ще мають попрацювати над її зовнішнім виглядом. Хочуть, аби вона вписувалася в архітектурний ансамбль міста. Для цього оголосять спеціальний конкурс. Тож сподіваються, що її вдасться встановити в межах 2-3 місяців. І не виключають, що подібні споруди згодом з'являться і в інших частинах середмістя. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.